Подією на міжнародному кінофестивалі в Одесі стають не лише фільми, а й книги. Автограф-сесія Олександра Роднянського зібрала не менш публіки, ніж кінопрем'єри. Він успішний медіаменеджер і продюсер тридцяти фільмів і двадцяти серіалів. Серед них «Моя прекрасна няня», російські фільми «Дев'ята рота» та «Єлена», американський «Хмарний атлас» і «Машина Джейн Менсфілд». Власне, про свій творчий шлях Олександр Роднянський, корінний киянин, який тепер працює у Голлівуді та очолює журі міжнародного конкурсу кінофестивалю, і написав книгу «Виходить продюсер». Про неї у рубриці «Бестселер».
Магія кіно змінює світ. Після Фореста Гампа він став людянішим. Фільм пом'якшив ставлення до людей з психічними вадами. Апокаліпсис сьогодні загоїв рану в'єтнамської війни цілого покоління американців. А після списку Шиндлера світ перестав сприймати Голокост як трагедію лише одного народу.
Именно усилиями кинематографа и телевидения мир сегодняшний выглядит ровно так, как он выглядит, и в плохом, и, может быть, в хорошем смысле.
Бо наймасовіше мистецтво формує наш спосіб життя і, головне, його сенс. З цього Олександр Роднянський почав свою книгу і її презентацію на Одеському кінофестивалі.
В рамках фабрики производства смыслов человек, который принимает, как правило, ключевые решения по их формулированию и трансляции, это продюсер. Вот, собственно говоря, то, к чему я пришел.
За плечима самого Роднянського теж фільми, які перевертали життя. Згадати хоча б спродюсовану ним «Дев'яту роту», яка надала смисл цілому поколінню афганців. Вони воювали недарма.
Нужно угадать, что ждет аудитория. Для того, чтобы угадать, нужно что-то понимать про эту самую аудиторию.
Роднянський розуміє, за його майстер-класами видають брошури. Коли про це дізнався, вирішив написати сам. Виходить, продюсер – це не мемуари, не підручник, а щира розмова про відповідальність митця і підприємця, який завжди ризикує власним майном і репутацією. І це історія не успіху, помилок.
Полезнее понимать, разбираться в ошибках. Это всегда интересней.
Причому не лише кінематографістам, бо кожен з нас продюсер свого життя, пише Олександр Юхимович, і ілюструє своїм прикладом.
У меня есть, так сказать, внутренняя стратегия и желание работать с определенного класса талантливыми людьми.
Звягінцев і Родрігес, Варньє і Балаян, Бондарчук і Вачовський – працювати разом з яскравими особистостями – його особистий смисл.
Вот это вообще жизненная задача. Это ответственность человека по отношению к себе и к своему пространству вокруг себя. Это как убирать дом. Ну вот это простая вещь. Нужно, ну как бы лучше иметь вокруг интересных и, как сказать, культурно вовлеченных людей, чем наоборот. Правда же?
З Одеси Марина Петрова, Катерина Гуцал. Факти. I C T V.